Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». В області успішно завершено кампанію декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі одинадцятого року. За підсумками податківців, сума задекларованих доходів на п'ятнадцять мільйонів гривень більша від попереднього року і становить п'ятсот сорок сім мільйонів гривень. До податкових органів області надійшло тринадцять тисяч двісті двадцять податкових декларацій про майновий стан і доходи, отримані за дві тисячі одинадцятий рік. За проведеними податківцями перерахунками громадяни повинні сплатити до бюджету податки в сумі вісім мільйонів чотириста тисяч гривень, що на один мільйон шістсот тисяч гривень більше в порівнянні з минулим роком.
Цього року особливості було в тому, що до кола громадян, які зобов'язані були подати декларації, належали державні службовці. За нашими оцінками, їх десь мало бути близько чотирнадцяти тисяч. Приблизно вісім тисяч декларацій ми прийняли. Разом з тим ця норма закону була з Верховною Радою скасована, тому тут пересіклися моменти і подання декларацій державними службовцями, громадянами, які зобов'язані були подати декларації про доходи. І третя категорія – це ті, які претендують на соціальну знижку, на пільгу. Процес був досить напружений, процес був складний, доводилось працювати і в суботу, і в неділю, чергування до восьми днів. В той же час більше тринадцяти тисяч громадян задекларували свої доходи. І що приємно, що, скажімо, сума доходу, якщо порівняти її задекларовану тією тринадцятьма тисячами, це є сума місячного фонду, майже чуть не місячного фонду заробітної плати цілої області. Більше півмільярда гривень задекларовано, п'ятсот сорок сім мільйонів гривень задекларовано.
Визначену в декларації суму податкового зобов'язання громадянам потрібно сплатити до першого серпня. Збільшилася минулого року на Прикарпатті і кількість мільйонерів.
двадцять чотири громадянина задекларували більше мільйона доходи. Зокрема, і нерезиденти України, громадяни, які проживають на території України більше ста вісімдесяти трьох днів. В цілому, за результатами декларування, більше семи тисяч громадян зобов'язані сплатити до бюджету приблизно вісім мільйонів гривень.
З метою отримання права на податкову знижку у поточному році вже подали декларації шість тисяч двісті двадцять сім громадян. В основному це витрати на навчання або іпотечне кредитування.
Заявлена до повернення соціальна знижка біля п'яти мільйонів. Сьогодні майже дев'яносто відсотків опрацьовано із шести тисяч декларацій громадян, які претендують на відшкодування за навчання, близько п'ять і два десятих мільйона. Воно опрацьовано, вже найближчі терміни ці суми будуть повернуті громадянам.
Від цієї категорії громадян декларації приймаються до кінця поточного року.
Домінуюча частина декларацій про доходи надійшла до Д П І у місті Івано-Франківську. Загалом мешканцями нашого міста подано дві тисячі шістсот дев'яносто чотири декларації. Найбільше задекларовано доходів від найму і продажу майна, інвестиційних та іноземних доходів, подарунків, спадщини. Збільшилася минулого року в Івано-Франківську і кількість мільйонерів.
Мені приємно відзначити, що все ж таки позитивні зміни в ментальності і податковій культурі наших громадян нашого міста все ж таки відбулося. І про це свідчать статистика деклараційної кампанії, ті підсумки, які вже ми підбили за наслідками подання декларацій. Під час деклараційної кампанії також декларації подавали про свої доходи державні службовці. Таких декларацій було прийнято і опрацьовано понад дві тисячі шістсот декларацій, таких прийнято. І приємно відзначити, що за наслідками декларування громадяни нашого міста задекларували три з половиною місяці, три з половиною мільйона податку на доходи фізичних осіб до сплати, і це майже на один мільйон більше, ніж за підсумками декларування дві тисячі десятого року. За наслідками деклараційної кампанії у нас в місті є п'ятнадцять мільйонерів. Сума задекларованих доходів цією категорією громадян становить двадцять шість з половиною мільйонів гривень. Це на десять осіб більше, ніж за підсумками декларування дві тисячі десятого року, і на десять мільйонів такі громадяни отримали більше доходів.
На колегії Д П С в області підсумовано результати основних надходжень до бюджетів усіх рівнів за січень-квітень дві тисячі дванадцятого року та окреслено основні плани роботи для успішного виконання показників за перше півріччя. У січні-квітні поточного року органи Державної податкової служби у співпраці з платниками податків забезпечили надходження до бюджетів всіх рівнів області в сумі один мільярд триста сорок три мільйони сімсот тисяч гривень податків та зборів, що на три з половиною мільйона гривень більше відповідного періоду минулого року. До державного бюджету надійшло майже вісімсот сорок два мільйони гривень, до місцевих бюджетів – п'ятсот два мільйони двісті тисяч гривень. Основні джерела надходження – податок на прибуток, податок на додану вартість, податок на доходи фізичних осіб.
Приріст надходжень без врахування рентної плати по платежах до зведеного бюджету досягнуто сімнадцять відсотків, до державного бюджету чотирнадцять і вісім десятих. Приємним є і те, що ми виконали обласний бюджет за січень-квітень сто і сім десятих відсотка. Рівень виконання розрахункової бази по платежах до загального фонду державного бюджету сто сім відсотків. Приємно відзначити ще й той факт, я ніколи не хочу хвалитися цим, але що власне по цьому показнику по рівню виконання розрахункової бази за січень-квітень область перебуває на першому місці по рейтингу в Україні.
Розрахункова база, що теж приємно, виконувалась кожного із всіх чотирьох місяців.
На колегії також проаналізовано відпрацювання ризикової категорії підприємств, стан виконання завдань Де Пе Ес України із створення та функціонування центрів з обслуговування платників податків, роботу служби «Пульс податкової». Вимоги до податківців однозначно високі, особливо в ракурсі реформування податкової служби до рівня сервісної та абсолютної прозорості у співпраці з платниками податків. День відкритих дверей в Державній податковій службі в Івано-Франківській області для студентів економічних факультетів вже став традиційним. Податківці розповідають про організацію і принципи роботи з платниками податків, систему інформування про всі нововведення та нормативні документи, співпрацю із громадськими організаціями та засобами масової інформації. Студентам Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу організували своєрідну екскурсію в операційні зали податкової, центр з обслуговування платників податків, а потім свої запитання студенти змогли поставити фахівцям податкової служби під час зустрічі у конференц-залі.
Для нас важлива співпраця з економічними факультетами вищих навчальних закладів з тим, щоб, скажімо, ті, хто в майбутньому буде визначати або співпрацювати з податковою службою, мали <clears throat> розуміння або були більш так глибше ознайомлені структурою податкової інспекції, завданнями, які покладені на податкову службу, основними функціями того чи іншого підрозділу. І це допоможе їм розуміти способи збору податків.
Це тільки другий курс, почують кількість податків платять платники податків, яким чином вони збираються. І, в принципі, коли студенти приходять до таких практичних робітників, це завжди залишається в пам'яті і потім згадується.
Ефективне обслуговування платників податків є одним з пріоритетів діяльності сучасної податкової служби. Вагомим кроком у цьому напрямку є створення у державних податкових інспекціях сервісних центрів з обслуговування платників податків. Такий центр урочисто відкрито і в Де Пе І у Снятинському районі. Це вже шостий такий сервісний центр з обслуговування платників податків в нашій області. Принципи роботи тут прості і прозорі, а умови зручні і комфортні як для платників, так і податківців. Створення таких центрів визначається новим партнерським рівнем відносин з суб'єктами господарювання.
Плануємо до кінця року з всіх інспекціях здати такі центри. Зміст єдиний, щоб платник менше часу тратив на вирішення бюрократичних питань. І в кінці кінців десь той міф, що податкова є органом лякаючим, каральним, щоб він був розвіяний. Ми в першу чергу повинні бути партнерами, в першу чергу повинні допомагати бізнесу правильно, своєчасно і в повній мірі заплатити податки.
В сервісному центрі з обслуговування платників податків Д П І у Снятинському районі створено всі найсучасніші умови, де обслуговуватимуться дві тисячі п'ятсот платників податків, шістсот юридичних та тисяча дев'ятсот фізичних осіб.
Підприємцям це сподобається, тому що мені було неприємно, коли я бачу, як вони, в яких вони умовах працювали, в яких вони умовах звітність здавали. І сьогодні те, що створено ці вікна, які розписано чітко, де що має це робити, і те, що ті послуги, які ми надаємо адміністративні, будуть чітко виконані за три дні, за п'ять чи за десять, в залежності від важливості того питання. І підприємець чи проста людина, яка сюди звернеться, вона не буде ходити і шукати якогось інспектора, не знати якого і коли. Вона чітко знає, де має зайти, де подати заяву, де взяти свою відповідну ту інформацію, яку вона має мати.
Щодня в Снятинському центрі з обслуговування платників податків зможе обслуговуватися щонайменше двісті платників. Податкова служба конструктивно співпрацює з місцевою владою, а створення таких якісних умов для бізнесу також сприятиме збільшенню надходжень до бюджету та залученню нових інвестицій в район.
Ми дуже багато спільних проводимо семінарів на радіо щодо роз'яснення і податкового кодексу, і заповнення декларацій, які зараз у нас є таким завданням. Також ті чи інші зміни до законодавства, до податкового законодавства. Ми завжди працюємо пліч-опліч, збираємо підприємців і даємо їм ті чи інші роз'яснення, бухгалтерів, сільських рад. І робота у нас полягає така конструктивна, і ми маємо взаєморозуміння.
З вами була програма «Податковий вісник». Більших вам прибутків та менших податків, а ще багато родинного затишку, доброзичливого оточення та віри у краще майбутнє нашого суспільства. До зустрічі!